Цей закон – це закон проти майбутнього. Ми пам'ятаємо багато прикладів, коли Верховна Рада голосувала корупційні закони, але вони, як правило, були одноразового характеру. Взяли, вкрали, поділили, розійшлися. А тут ми вбиваємо наше майбутнє. Це такий, знаєте, руський мір в архітектурі. І мені дуже прикро, що люди, які це роблять, це ж молоді люди. Але бажання заробити великі гроші одноразово, беручи їх в лобістів цієї мафії, воно затьмарило розум, тому що я не пригадую за свій довгий час роботи на посаді міського голови, щоб була така спільна тверда позиція всіх архітекторів України, міських голів України, громадянського суспільства, там Рух Чесно, медіа. Всі об'єднались, тому що ми розуміємо, що потім вигрібати треба буде всім. І сьогодні, звичайно, надія на те, що якимось чином ми достукаємося до глави держави, він це зрозуміє і він зупинить дію цього ухвалу, і потім в рамках круглого столу можна буде провести дебати, дискусію, вийти на компроміс. Тому що, пам'ятаю, на початку цього року, коли проводили Конгрес регіональних влад під головуванням президента, була прийнята така, знаєте, аксіома, що жоден законопроект, який має відношення до життя громад, не може прийматися без погодження профільної асоціації міст. Тут е, поламали все. От поламали все, і всіх починають обзивати поганими словами. Тому, перш за все, хочу подякувати всім, хто має твердість і хто відстоює позицію нашу з вами. Це позиція українців, громадянського суспільства, майбутнього. І я є дуже великий оптиміст, я думаю, що однозначно ми переможемо. А ця просто боротьба, вона чітко показує, хто є хто. Хто на стороні людей, а хто на стороні диявола. Така є правда нашого життя. Тому дякую, молодці, тримаємося вперед. Слава Україні!
Та героям слава! І хотілося, можливо, якесь там останнє слово, власне, чи взагалі можливо, що Зеленський це теоретично хоча б ветує?
Дивіться, я звернувся до Зеленського, звернувся до Ради нацбезпеки. Я зробив там публічний меседж, коли цей закон тільки був в стінах парламенту. Я проговорив з великою кількістю депутатів. Їм соромно, вони опускають очі. Вони мені розказують, що тиск дуже великий. Ну, ви ж розумієте, молоді люди, депутати в житті вони отримали найвищу посаду, яка тільки можлива. І вони мають мрію там знову бути депутатами. Їм говорять, ну все, якщо ви не підтримуєте, ви більше не будете депутатами. І вони тату, маму готові всіх продати. Їм соромно, їм прикро. Багато з них зараз це все усвідомлюють.
Ну, такі реалії, це моментум, моментум істини, це откровення. Who is who. Все рівно ми переможемо за будь-яких обставин, <laughs> так само, як українська армія мочить цього москаля. То, щоб ви розуміли, москаль хоче нас розкладати зсередини. Оцей закон він розкладає, тому що без естетики, без красоти в будівництві і здорового глузду, ну, важко будувати суспільство, державу. Я це розумію, ви це розумієте. Можливо, нас не є там більшість, але завтра буде більшість. Так що отак. Дякую.